Друзі, я вас всіх вітаю на каналі Fish-Fish, і сьогодні ми поговоримо з вами про силікон MEGABASS, який представлений в нашому інтернет-магазині. Компанія MEGABASS – це японський бренд, всім відомим спінінгістам і не тільки, своєю якістю, своїми технологіями. І сьогодні я вам покажу найпопулярніший силікон від MEGABASS. Почнемо з моделі Kimura Curly. Це мегабасівський твістер. Він у нас представлений в різних діаметрах. Це одна з най-найпрацюючих приманок по щуці, по судаку. Активний хвостик, він дуже довгий і він дуже класно грає на проводках. Особливо я на цю приманку переловила дуже велику кількість щуки, судака і навіть крупного окуня. Наступна модель у нас це наступний хід компанії MEGABASS. Ну, я думаю, що всі знають, це MEGABASS Rock Hog. Це такий рак. Оце по окуню просто найкраща, мабуть, ракова приманка. Такі крупні підійдуть під більш великого хижака. Різні розміри, різні діаметри. MEGABASS Rock Hog – це приманка з дуже великою деталізацією і дуже-дуже гарною грою. Тобто навіть на таких плавних, на дуже на пелагічних проводках ця приманка вже заводиться і грає, в неї дуже активна гра. Чудово працює як по активній, так і по пасивній рибі. Далі у нас є такий рак. Я переживаю неправильно його назвати. Він а, порівняно з Рокхогом більше такий реалістичний. Він у нас також є в різних розмірах, навіть такий величенький, і різних кольорах. Далі переходимо до приманки Super Spindle. Це отакий віброхвост. Подивіться, який все-таки м'який е, силікон MEGABASS. З дуже активною, досить такою крупною п'яткою. Це приманка щуча, судакова, однозначно. Є в різних кольорах. Обов'язково хочу з вами поговорити про Доктор Хоро. Це така маленька приманка, спеціально розроблена під окуня. У нас е, ні один спортсмен не обходиться без цієї приманки, тому частіше всього е, змагання, які відбуваються офіційні, вони відбуваються не на платниках, а на диких водоймах, там, де основна риба – це дрібний окунь, на ньому і виграються змагання. Оця приманка по окуню – це, це просто краще, що можна придумати. Доктор Хоро. І залишилось у нас декілька приманок, так скажемо, на закуску. Той самий Spindle, просто він в Мину-, минулому ще пакуванні є. От він. І от такий твістер від Megabass. Він називається Counter Grab. Е, чим він відрізняється, наприклад, від Kimura Curly? Де він у мене? Бо тут краще видно. Що у цього прозорий хвіст. Тобто він як така собі личинка з прозорим хвостиком. Я знаю, що ви любите швидкі огляди, тому отак от швидко, без води, розповіла вам про Megabass. Обов'язково підписуйтесь на наш канал і дуже дякую вам за увагу. До побачення!